Журналісти та фотографи, які пропагують здоровий спосіб життя та олімпійський рух, отримали нагороди від Національного олімпійського комітету України. Вже в десяте НОК підбив підсумки всеукраїнського конкурсу серед спортивних мас медійників «Україна Олімпійська». Участь у ньому взяли репортери з двадцяти одного регіону країни. Номінацій було одинадцять, серед переможців телеканал «ВІТА». Національний олімпійський комітет України відзначив кращих журналістів, які пропагують здоровий спосіб життя та олімпійський рух. Вже в десяте НОК провів всеукраїнський конкурс серед спортивних мас-медійників «Україна Олімпійська». Участь у ньому взяли репортери з двадцяти одного регіону країни. Номінацій було одинадцять. Програма «Система» Вінницької телекомпанії «ВІТА» стала найкращою циклічною спортивною програмою року.
Найкраща циклічна спортивна телепрограма року «ВІТА», місто Вінниця.
В нашій комісії більшість журналістів, і е, саме вони з професійної точки зору оцінювали ці телепрограми, і телепрограма з Вінниці сподобалася всім.
Оцінена робота програми «Система», програма, яка має спортивний напрямок. Ведуча і автор цієї програми Олена Гук. Це приємно, що якраз її роботу було відзначено Національним олімпійським комітетом на цьому конкурсі. Програма стала переможцем.
Тепер диплом посяде почесне місце в колекції досягнень студії «ВІТА». Їх там вже чимало. Переможців конкурсу «Україна Олімпійська» вітали в Міністерстві у справах сім'ї, молоді та спорту України. Подарували книжки про історію олімпійського руху, дипломи та талісман Національної олімпійської команди України «Лелеченя». Нагороди вручав президент Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка та чемпіонка і призерка чемпіонату світу з веслування на байдарках Інна Осипенко-Радомська. Остання стала героїнею спортивного дві тисячі десятого року. У серпні Інна здобула золото та срібло на Олімпіаді в Познані. Подарунок отримав і Сергій Бубка. Найстрибучому радянському та українському легкоатлету журналісти презентували сертифікат, що засвідчує його останній рекорд.
Це пан Щербачов, як президент Національного реєстру рекордів, сьогодні вручив мені цю плакетку з інформацією, що шість метрів п'ятнадцять сантиметрів я стрибнув двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Це, мабуть, вісімнадцять років, можемо так сказати. Тому цей рекорд досить ніхто не зміг перевершити. Тому ось сьогодні у мене таке свято.
Олімпійський дві тисячі десятий рік для українських спортсменів був багатим на спортивні події і залишив суттєвий медальний доробок. тридцять п'ять нагород на перших юнацьких іграх в Сінгапурі, сорок три на дорослому чемпіонаті Європи, тринадцять в олімпійських номерах програми на чемпіонаті світу. Президент НОКу Сергій Бубка каже, що працю журналістів завжди треба відзначати, тож закликав мас-медійників до подальшої співпраці. Наразі стартував конкурс «Україна Олімпійська дві тисячі одинадцять».